Вівторок, 25 липня, це новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Погрози від окупантів, про що брешуть мирному населенню. Маріуполь загруз у великих чергах, як витримують люди. Збройні сили продовжуватимуть удари по Керченському мосту, попри агресивну реакцію Росії. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Смертна кара за нібито зраду України. Такі фейки поширюють окупанти у тимчасово окупованому Мелітополі. Про це пише мер міста Іван Федоров. Окупанти хочуть залякати населення, а для переконливості переводять повідомлення українською. Черги під палаючим сонцем в тимчасово окупованому Маріуполі потрапити в банки, на пошту або в пенсійний фонд майже неможливо. Зранку до вечора люди стоять у натовпі. Така ситуація тримається вже півтора року, кажуть жителі. Тим часом окупанти замінували всі маріупольські мости та облаштовують поблизу них оборонні споруди. Зараз прохід на цих ділянках обмежено, а територію зведених будов обнесено парканом. Попри все, росіяни міцно готуються до битви за Маріуполь, зазначив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Україна продовжить атакувати окупований Росією Крим і Керченський міст. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю CNN. Це будуть відповіді окупантам за удари по Одесі та півдню України. Так військові прагнуть зупинити можливості росіян отримувати боєприпаси, паливо та їжу. Сьогодні вночі в наших воїнів була спроба атакувати ворожий патрульний корабель «Сергій Котов» за допомогою двох безекіпажних катерів. Російське судно виконувало бойові задачі в південно-західній частині Чорного моря. За даними Міноборони РФ, обидва українські катери були розбиті ворогом, потерпілих немає. Тим часом Збройні сили України близько підійшли до Кліщіївки та Андріївки, що під Бахмутом. Представник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов повідомляє, що в ході ведення наступально-штурмових дій окупанти були вимушені здати свої позиції в районі Андріївки. Станом на ранок за минулу добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, поранили ще 10. На Волноваському напрямку одна людина поранена у Вугледарі. На Донецькому росіяни обстріляли з артилерії приватний сектор Курахового. Там пошкоджено будинок. Також зафіксовано обстріли Красногорівки. На Горлівському напрямку ворог завдав потужного удару зі смерчів по Костянтинівці, внаслідок чого загинуло дві людини, одна з яких – дитина. Семеро поранено. Також зранку нашими збройними силами було знищено ворожий вертоліт К-52. Місто Марії продовжує свій спротив. Мешканці з нетерпінням чекають повернення в Україну і не бояться представників окупаційної влади. Посеред вулиці окупованого міста жителі влаштували імпровізаційний концерт з українськими піснями.
Лиш вона сидітиме сумна, буде пити.
Не п'яніти від дешевого вина.
Додам лише, що Україна також чекає повернення Маріуполя, а ЗСУ роблять для цього все можливе і навіть неможливе. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.